Доброго дня. Хочу поговорити про освіту, про навчання, про курси, перекваліфікацію, спеціалізацію і так далі. Тобто в нашому житті ми багато часу тратимо на навчання, ну, для того, щоб ефективно працювати. І тому існує багато шкіл, з самого дитинства школи, вузи, різні курси. І я так думав, от як оцінити якість тої чи іншої школи. Тобто, коли ви витрачаєте час на якусь школу, на які курси, як оцінити, зрозуміти, що ви отримуєте хороший результат. Тобто, що ваші гроші не пропадуть надаремно. І дійшов до висновку, що основним показником, по якому можна легко провірити будь-яку школу, це процент людей, які не завершили освіту в цій школі, або не змогли здати там екзамени, або не змогли отримати сертифікат, чи ще щось. Тобто зараз багато людей там чи переїжджають в інші країни, чи міняють свою спеціальність, чи хочуть обрати нову, чи навіть військові на війні, тобто вони якісь нові спеціальності освоюють, будь-які, там, чи навіть піхотинець звичайний, чи артилерист. Спочатку він мусить навчитися. І хороша, якісна освіта – це не є сервіс, що ви, наприклад, прийшли в салон, де вас стрижуть або малюють вам нігті, ви заплатили гроші і 100% ви цей сервіс отримуєте. Але люди оцей принцип прикладають і до школи. В школі не повинен працювати цей принцип. Школа повинна дійсно, якщо вона вчить, в кінці є екзамен. Екзамен, він визначає, чи людина дійсно отримала ці знання, чи ні. І якісна школа, яка себе поважає, яка дає якісні знання, не кожна людина може здати цей екзамен. Тобто хороша, якісна школа, освіта, вона не кожній людині дасть там сертифікат, Там мусить бути бар'єр. Бар'єр — це є школа провіряє, чи дійсно людина приклала зусилля для того, щоб освоїти цей матеріал, чи вона його правильно освоїла, і чи вона, ну, визначає, чи дійсно ця людина, можна їй давати цей сертифікат, це посвідчення. І тому в якісної школи процент тих людей, які не доходять до кінця, ну, не отримують цей сертифікат чи посвідчення, він не маленький, він такий вагомий. І оцей процент, він показує, що школа ця, вона є якісна. Бо зараз можна сказати, я пройшов там ті курси, отримав той сертифікат, те посвідчення. Але якщо копнути глибше, то в цій школі чи в цьому закладі всі, хто на початку зайшли, і всі в кінці вийшли, тобто з тим посвідченням, чи дипломом, чи курсами. І, ну, тобто, це виходить, ну, один результат свідчить, що це або дуже якісна школа, це раз, або в ній ну, занижений рівень оцінки студентів. Але з досвіду я знаю, по світових школах, ну, наприклад, візьмемо медицину, візьмемо американську медицину. Там є вузи світового рівня. Наприклад, в Чикаго є медичний університет Каплана. Вони займаються навчанням лікарів. То процент тих людей, які не здають екзамен, навіть після проходження цього навчання, навіть після того, що вони заплатили дуже великі гроші за це навчання, процент того, що вони не здають, дуже вагомий, десь в районі 25-30%. І поважаюча себе школа, вона повинна наперед казати: знаєте, ну, ми вам знання дамо, ми вас будемо старатися вчитися, але якщо ви не будете прилягати зусиль, ви не отримуєте кінцевого результату. А люди зараз в нас таке ставлення до школи, до навчання, так як до якогось сервісу, що ти прийшов, заплатив гроші і все, і ти отримав те, що тобі потрібно. І так воно відбувається. Людина отримує, але на виході не виходить спеціаліст, не виходить людина там з сучасними знаннями, навичками, ну, з тою програмою, яку вона повинна отримати. І якщо так подивитися, то таких шкіл якісних, їх практично дуже мало. І на це ніхто навіть і не думає, і не дивиться, бо всі спішать отримати там диплом, посвідчення і все. І далі побігли.